Привіт усім, це Андрій. Сьогодні я хочу поговорити про щось важливе для особистого зростання і успіху – звикання до незручностей. Наші зони комфорту – це як затишні маленькі бульбашки. Вони здаються безпечними, але також заважають нам досягти свого повного потенціалу. Щоб рости, нам потрібно виходити за межі цієї бульбашки і сміливо стикатися з новими викликами. Будь то важке тренування, складний похід або вихід із зони комфорту в будь-якій сфері життя, прийняття незручностей є ключем до зростання. Візьмемо, наприклад, фітнес. Коли ви виходите за свої межі, ви набираєте сили та витривалість. Той самий принцип застосовується до життя. Чим більше ви кидаєте собі виклик, тим більш стійкими та здатними ви стаєте. Природа вчить нас цьому щодня. Коли ви перебуваєте на природі, ви стикаєтеся з непередбачуваною погодою, важкими місцевостями і іноді власними сумнівами. Але кожен крок вперед робить вас сильнішими і більш впевненими в собі. Пам'ятайте, зростання починається за межами вашої зони комфорту. Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтеся на канал, щоб отримувати більше порад щодо фітнесу, мотивації та збалансованого життя. Будьте сильними, мотивованими і продовжуйте долати свої межі.